Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В огляді двох злотих зі срібла відомої монети Полонія я казав, що жіночий образ на монеті – ідеалізований образ Польщі, але багато хто помилково приписує цей образ польській королеві Ядвіги. До речі, прикріплю в підказках той огляд для тих, хто не дивився. Насправді, Польща має декілька різновидів монет, що присвячені безпосередньо саме королеві Ядвіги, і у нас на огляді буде одна з таких. Це 100 злотих із серії «Польські правителі» 1988 року «Королева Ядвига». Тож скоріш підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Ядвіга Анжуйська – наймолодша дочка угорського короля Людовика та Єлізавети Боснійської. 15 червня 1378 року заручена з Вільгельмом, сином і спадкоємцем австрійського герцога Леопольда III Габсбурга, і після досягнення 12-річного віку мала стати його дружиною. Відтоді виховувалась у віденському герцогському дворі. Після смерті Людовика у 1382 році повинна була разом з Вільгельмом успадкувати угорський престол, однак королевою Угорщини стала середня сестра Ядвіги Марія І Угорська. Незабаром польська шляхта, розчарована в особистій унії з Угорщиною, домоглася згоди на передачу Ядвізі польського престолу, призначеного для Марії. Ядвіга була коронована у Кракові 16 жовтня 1384 року як король Польщі. Чоловічий рід її титулу мав підкреслити, що вона була монархом, а не дружиною короля. 1386 року завдяки Дмитру Згораю розірване заручення з Вільгельмом, і 18 лютого 1386 року Ядвига вийшла заміж за великого князя Литовського Ягайла, коронований королем Польщі 3 березня 1386 року під ім'ям Владислав II, що оформили Кревською унією 1385 року. Внаслідок укладення унії в Польщі встановилася система співправління Ядвіги І і Владислава II. На Ядвігу поклали обов'язок забезпечити спадковий характер корони Русі. Ядвіга мала свою державну канцелярію, брала участь у вирішенні зовнішньополітичних питань. До речі, огляд на монету в 500 злотих, присвячену королю Владиславу II Ягайло, я також публікував раніше, теж закріплю посилання на нього в підказках. Рекомендую до перегляду. 1387 року разом з польським військом, яке очолювали краківський каштелян Доброгост, сандомирський Кшеслав, каліським воєводою Сензівоєм, сандомирським Яном, краківським Спитком з Мельштина воєводами та Кристином з Острова, маршалком власного двору, очолила похід на Галицьку Русь і приєднала її до своєї держави. До того часу королівство Русі належало її сестрі Марії та входило до складу Угорського королівства на правах особистої унії.
Ядвіга намагалась мирним шляхом вирішити територіальні проблеми між Польщею і Тевтонським орденом. У 1397-98 роках вела переговори з великим магістром Тевтонського ордену Конрадом фон Юнінгеном з метою повернення Польщі до Бжинської землі. Протидіяла політичній діяльності князя Вітовта, який намагався розірвати Кревську унію та відновити незалежність Литви. Ядвіга підтримувала розвиток науки та мистецтва, сприяла підготовці відновлення Краківського Ягеллонського університету. Відомий такий факт, що перед тим, як піти з життя, Ядвіга продала всі свої коштовні речі і віддала виручені гроші на розвиток Краківського університету. За допомогою Ядвіги в цьому університеті відкрили теологічний факультет, також до навчального закладу було запрошено працювати найкращих викладачів у всій Європі. Університет функціонує і в наш час, і на одній зі стін можна побачити пам'ятну дошку із зображенням профілю Ядвіги. На аверсі монети розміщено погруддя королеви Ядвіги, по колу легенда польською Ядвіга та роки її правління як короля Польщі з 1384 по 1399. Саме як короля, з якої причини я казав раніше. На реверсі монети по центру розміщено герб Польщі часів Польської Народної Республіки, що існувала в період з 1944 по 89 роки. Це білий орел без корони, підкреслюючи цим не лише республіканський характер польської держави тих часів, а й свій повний розрив із політикою довоєнної Польщі. По колу розміщена назва польської держави тих часів Польська Речпосполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка, та номінал монети 100 злотих. По обидві сторони герба розміщено рік карбування монети 1988. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, маса монети по каталогу 10,8 грами, діаметр 29,5 мм та товщина 2,1 мм. Гурт рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі у Варшаві тиражем 2 мільйони 469 тисяч в якості Uncirculated та 5 тисяч в якості Proof. Ядвіга і Ягайло протягом 13 років не мали дітей. 22 червня 1399 року вона народила дочку Ельжбету Боніфаччо, яка померла 13 липня того ж року. Ядвіга померла через 4 дні близько 13 години, ймовірно, від післяпологової гарячки. Королева Ядвіга була похована у кафедральному соборі Кракова. Ядвігу, як королеву, любив і шанував народ за її нескінченну доброту та великодушність. Ходить легенда про те, що коли Ядвіга молилась протягом ночі у Вавельському соборі, з нею заговорив сам Ісус. А це розп'яття Христа, перед яким вона молилась, зберіглося до сьогодні.
Прожила королева Ядвіга зовсім небагато, адже на момент смерті їй виповнилось 25 років. У 1979 році за папи Іоанна Павла II Ядвігу визнали блаженною, а вже 8 червня 1997 року канонізували Ядвігу І як святу Ядвігу Королеву, матір трьох народів. Католики вважають Ядвігу покровителькою правлячих королів. Ядвіга І увійшла в історію Польщі як єдина жінка-король. Вона була повноправним королем з усіма правами та обов'язками, відповідними даному титулу. В знак вшанування пам'яті королеви Ядвіги в Україні у місті Мостиське діє ліцей номер 3 імені Святої Королеви Ядвіги, а в Польщі в місті Іновроцлаві, покровителькою котрого визнають королеву, їй встановлено пам'ятник. Як вам ця монета? Обов'язково напишіть в коментарях ваші враження від неї і взагалі, чи збираєте ви монети Польщі та яких періодів. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку, якщо було цікаво. Ну і звісно, приходьте на нові огляди. До зустрічі!